Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором в місті Рівне. Сьогодні хотіла би з вами поговорити, як обирати фотографа для вашого весілля. Найперше, що я хочу сказати, що всього на сьогоднішній день у нас дуже багато є фотографів, тому вибір, в принципі, такий колосальний. От, і, звичайно, що найперше, з чого починати вибір, це вам потрібно визначитися, з якими фотографами ви хотіли би працювати, які вам подобаються, передивитися портфоліо. І портфоліо варто дивитися різних весіль, і це повинна бути не одна-дві фотографії, а хоча б з десяток, 20 фотографій з одного весілля, щоб ви розуміли, як ця людина знімає, з яких ракурсів, які виходять фото, тобто і це повинно, звичайно, що вам подобатися. Коли ви обираєте фотографа, вам повинно бути комфортно з цією людиною, тому рекомендую зробити передвесільну, у нас це звично називати love story, або звичайну зйомку, для того, щоб вам було зрозуміло, наскільки вам комфортно працювати з цією людиною, тобто наскільки це ваша людина. От, і тоді вже, в принципі, починати якусь роботу. Звичайно, що потрібно обговорити з вашим фотографом локації, які цікаві ви могли би використати на вашому весіллі, щоб у вас ваше весілля і ваші фотографії з весілля, вони були оригінальними, цікавими, а не такими, як у всіх. От, і щоб насправді це вам сподобалося, і ви ще багато-багато років дивились на них із захопленням. От, і, звичайно, що потрібно обговорити з вашим фотографом, які умови видачі матеріалу, тобто коли він їх видає, кількість матеріалу і чи віддає він вам такий, скажімо, необроблений матеріал. Тому що є такі фотографи, які обробляють повністю весь матеріал і віддають його вам. Є такі, які обробляють частину, віддають вам все інше. Тобто ці умови потрібно обговорити, тому що фотографи є різні, і вибирайте саме те, що підходить саме вашій парі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, гарних вам весіль і задавайте свої запитання нам на електронну пошту. Ми обов'язково на них будемо відповідати.